Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Е, працюю по повній передплаті, відкрито ФОП. Працюю тимчасово тільки з новою поштою. Прокоментуйте, вподобайку поставте, якщо сподобалося. Приємного перегляду. Поїхали. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з таких потужних гідроциліндрів. Е, Вихід штоку шістсот двадцять, гільза діаметр сто сорок, шток товщина шістдесят п'ять, загальна довжина тисяча сімсот. Уже кіт походив. Отакі є невеликі нюанси. Ціна одного дві з половиною тисячі гривень. Редуктор один до двох. Можу продати без шківа. Якщо не зніму його, потім зріжу болгаркою. три з половиною шківом, без шківа три. Диски Волга шістсот гривень пара, Іон. Ступиці Газель. Тут відбитий тормозний барабан, тормозний диск, верніше, по тисячі. Потім компресор чоловік замовляв, замовляв. Так щось в нього і не вийшло. В такій комплектації, працюючи, вже я в одному з відео показував. Ресівер літрів тридцять приблизно, плюс-мінус. дві тисячі гривень. Можливо, таке кому потрібне. Пропонуйте. Я не знаю, для чого я його важив. Ну тут дев'ять кілограм. Ну, більш за все, по звичці вже. Тут всякі отакі детальки. Запропонуйте свою ціну. Ідемо далі до ось такий циліндр. Так, загальна довжина тисяча двісті п'ятдесят. Шток діаметр п'ятдесят. А ні, це вихід штоку двісті п'ятдесят. Товщина штоку п'ятдесят. І щось стерлось. Ну, орієнтовно десь метр е, довжини. тисяча гривень. Такий розподільничок на три секції. Можливо, кому потрібен на запчастини там чи ще для яких потреб чотириста гривень. Редуктор на чотири виходи. Крутиться все, ну зараз не покручу, тому що він стоїть зовсім, ага, отак от можливо.
Немає однієї кришки. тисяча сімсот. Борінка, немає одного зуба он. чотириста. Болти на дванадцять. Залишилось десять кілограм з отакою коробкою чотириста п'ятдесят гривень. Отакі ролики. Ну ось на руці орієнтовний розмір. п'ятсот гривень чотири. Набір такелажний. Навіть написи якісь є. Тут ось щось написано. Нема. Оце набір чотири триста гривень. Колесо двісті п'ятдесят, накопитель триста. Е, потім ось така річ, трубозгин схоже. триста п'ятдесят. Отакі відвали. Стан такий, по двісті гривень. Штука двісті гривень, я маю на увазі. Набір метизів різного плану, більшість гайок. п'ять і вісім твердість. Ну тут і нові попадаються. Я не знаю, від дванадцяти і до, можливо, навіть на вісімнадцять. сорок гривень за кілограм, тут тридцять кілограм. Можу відважити. Шпильки входять сюди. Потім триста десять барабан такий триста десять ширина захвату. Без ножів. На три. На три, на три. На три ножі. шістсот гривень без корпуса підшипника. Тут під довбачку. Чотири тяги такі всі розкоксовані, всі працюючі, працюючі. Стан різьб такий. двісті п'ятдесят штука. Набір різців. Всі з напайками. Ну, тут різної довжини, такі сантиметрів тридцять. Свердло потужне. Ще два свердла. Оцей весь набір. Зараз ближче покажу напайки. Оцей весь набір віддам за дев'ятсот гривень. Потім талька дев'ятсот. Там чоловік казав, щоб помінятися гаком. Ну, не знаю, вигідно це вам буде чи не вигідно. Дивіться, напишіть мені, якщо ніхто не забере, тоді зробимо обмін гаками. В такому вигляді дев'ятсот гривень. Потрібно замінити там пружину в фіксаторі.
Дріт міліметровка. Відважу кому скільки потрібно. сорок п'ять за кілограм. <coughs> Потім ен ша десять бе три ел лівий п'ятсот, крутиться туго. І отакий ен ша. <coughs> Отакий ен ша тридцять два а Л, також лівий. Чи то, ну, дивіться, хто в курсі, тому що ось буква П стоїть. Ось так як буква Л. <coughs> вісімсот. <coughs> двісті п'ятдесят отакий новий підшипник за таким маркуванням. Він новий. Це з попередніх відео. Саргана фрезерний. Дві. Патрон працюючий на двісті п'ятдесят діаметром півтори. Два таких потужних прижими. Ось такий мають вигляд. Гайки все крутяться. Пара двісті п'ятдесят. Фаркоп п'ятсот. Різьбонакатна головка, можливо, і ні. Дві. шістсот сорок така бухта проволоки, колючки. Дві пилки Гейлера по триста гривень штука, діаметр п'ятсот п'ятдесят, внутрішній вісімдесят. Ромашки з квадратом всередині триста п'ятдесят за штуку, діаметр п'ятсот сорок, від п'яти штук по триста гривень. Такі від десяти штук по п'ятдесят. Випуклі. Діаметр триста. триста, так. Від десяти по п'ятдесят. Леміші двісті, ці два по сто п'ятдесят. Дам орієнтовну довжину тридцять п'ять, ну десь пів метра. Цей довший. тридцять п'ять, да, цей довший. Цей шістдесят п'ять. два по сто п'ятдесят, двісті. Поворотне коло, діаметр метр двадцять, крутиться, але потребує заміни підшипників. дві п'ятсот. Потім, що у нас тут ще залишилось? Залишився такий прес, не прес, не знаю, що це. п'ятсот гривень. Так, дві, два скла Д Т сімдесят п'ять, переднє і заднє. Кому потрібно, пишіть. Мій вайбер нуль шість шість вісім три один два сім сім два. За ціну домовимося. Вони цілі, не побиті, все з ними нормально.
Так, ідемо тепер до розподільника. Ось маркування. Також Д Т сімдесят п'ять. Не заклинений. Все з ним добре. Ну, окультурити я не встиг. Познімаю ці штуцера пообрізувані. Тисяча. Зірочка з таким флянчиком двісті п'ятдесят. Потужний гвинт сімсот п'ятдесят, орієнтовно десь пів метра. І тут сантиметрів вісім товщина. Гайка, все крутиться. Два колеса такого формату крутяться. триста гривень. Карданчик. Отакий перехідник з резиновим перехідником п'ятдесят. Ролик чотириста двадцять ширина, діаметр сто шістдесят, чотириста п'ятдесят гривень штука. Кому потрібно, маю кількість. Домкрати. Отакий малесенький домкратик. А, ну зараз спробую його підняти. Ну, потрібно подивитись на нього. Він піднімав, можливо, там немає мастила, а можливо, відкручено тут. Ну, звісно. О, запрацював. двісті. Не опускається. Більш за все робочий. Такий домкрат. Ну, це під ремонт п'ятсот. Отакий потужний, здається, десятитонний. Працює тільки одна частина. Ось, бачите, нижня. Оця частина не викручується. Ну, потрібно нагріти його. Просто розкоксувати. Віддам за шістсот гривень. Ем, тормозні барабани з колодками Муравей п'ятсот за пару. Редуктор отакий. Ну, можливо, хто побачить, хто зрозуміє, що тут за написи є. Варіаторний редуктор. Ось таки, так виглядає зсередини. Це два варіатора. Вон це регулювання сходження і розходження шківів, тобто зменшення або збільшення обертів. дві тисячі п'ятсот. Маленька ФВшка тисяча двісті. Потім двигуни. В одному із відео я вже показував їхній запуск. Ось характеристики півтори на тисячу чотириста тридцять, це оцей великий. Оці менші. Ось характеристики.
Тут також, я надіюсь, що буде видно. І тут характеристик нема. Ну, можливо, нуль цілих сім десятих кіловата, він десь нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих сім десятих кіловата. сімсот п'ятдесят два по шістсот. Цей дві тисячі двісті. Так, не мов би сказав за все. На цьому буду завершувати. Коментуйте, продаю в Вайбері. Мій номер Вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі продажі в Вайбері. В коментах не продаю. На цьому буду закінчувати. На все добре, кому що сподобалось, пишемо, торгуємось, але не потужно. На все добре, до наступної зустрічі.